Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Наше рідне прикарпатське місто, охайне і затишне, славне своїми людьми, відомими і невідомими стриянами, визначними сподвижниками національно-культурних діянь і тими, хто з першого погляду наче непримітний, але які своєю великою душею, які своїм непідробним патріотизмом теж творять нашу історію. Історію міста, історію нашого краю, історію України. Вечір спогад про одну з таких прекрасних особистостей, колишнього працівника Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», активну союзянку, справжню патріотку, вишивальницю, чудову дружину і маму, берегиню домашнього огнища і прекрасну подругу для тих, хто її знав, Марію Мармурович, пройшов у музеї садибі Ольги Бачинської у вівторок одинадцятого липня. Неймовірно теплі спогади, проникливі слова шани і пам'яті, данина великому серцю і безмежно щирій душі нашої стриянки, яка відійшла у вічність, але завжди з тими, хто мав честь знати її особисто. Неймовірне чуття прекрасного, велич і щедрість душі, що проявлялися у вмінні підтримати й похвалити, підказати і допомогти. Тверда життєва позиція, активність і безкомпромісність у поєднанні з неймовірною тактовністю і делікатністю, такою залишилася ця начебто непримітна жінка у пам'яті друзів, знайомих, співробітників. Саме такі люди творять історію своєю неймовірною душею, своєю небайдужістю і справжнім, непоказним патріотизмом.
Є люди, які не знають, як багато важить їх поява у нашому житті. Є люди, які не знають, скільки радості дарує іншим їх привітна посмішка. Є люди, які не знають, наскільки біднішими інші почувалися б без них. Вони просто живуть, творячи добро, допомагаючи іншим, передаючи свої знання і вміння. І навіть коли такі люди відходять у вічність, вони продовжують жити у спогадах рідних, знайомих, у добрих справах, які започаткували. Про це говорили присутні на зустрічі спогаді директор Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Галина Верес, науковий працівник музею, організатор і ведуча заходу Романа Савчин, невістка пані Марії Наталія Мармурович, стрийська поетеса, член Національної спілки письменників України Теодора Савчинська-Латик, колишні подруги пані Мармуровичевої, як лагідно її називали. Лилися спогади колег, рідних, друзів, сусідів про стріянку, союзянку, вишивальницю і просто добру людину. Вона померла у дві тисячі першому році, але досі зерна добра, посіяні нею у душах, серцях людей, з якими зводило її життя, щедро колосяться. І горіла свічка пам'яті про неї, а поруч світлини та численні вишивані витвори майстрині. Присутні хвилиною мовчання вшанували її пам'ять. Марія Мармурович, розповіла науковий працівник музею Романа Савчин, народилася в тисяча дев'ятсот двадцять другому році на Жидачівщині. Її мама була головою місцевого осередку Союзу Українок, а в її хаті знайшов прихисток осередок товариства «Просвіта». З раннього дитинства Марії передалася від батьків любов до рідного краю, всього українського, яку зберегла впродовж усього життя. Навчалася в університеті. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році одружилася зі стриянином Зиновієм Мармуровичем. Працювала спершу в дитячій музичній школі, згодом у краєзнавчому музеї «Верховина». Це була непересічна творча особистість. Відвідувала клуб вишивальниць при літературно-мистецькому об'єднанні «Хвилі Стрия», де своє завзяття до вишивання, уміння передавала молодим. Колишня працівниця музею Людмила Ліло зазначає, що саме завдяки пані Марії опанувала мистецтво вишивки. Тут, у музеї, на спеціальному стенді представлені вишивані роботи Марії Мармурович – серветки, вишивані подушки, обкладинки до книг та альбому, невеличкі капелюшки у гуцульському стилі, квіти, а ще обрус, рисунок до якого придумала сама і вишила, нічна сорочка з мережкою.
Як розповіла Теодора Савчинська-Латик, пані Марія першою у клубі вишивальниць почала створювати вишивані закладки для книг, чоловічі краватки. Тоді це було справжньою новинкою. І пісня про вишиванку, яка звучала у виконанні студентки Дрогобицького державного музичного училища імені Василя Барвінського Вікторії Чопик, вона, до речі, теж родом з Жидачівщини, доповнювала побачене й почуте на цій зустрічі з по- Для кожної людини надважливим є сім'я, родина. Це своєрідний тил, де можеш бути сам собою, черпаєш натхнення, сили, відчуваєш задоволення від життя. Коли я вперше завітала до оселі Мармуровичів, поділилася спогадами невістка Наталія, пані Марія зустріла мене напрочуд приязно і пригостила французькими тістечками. Вони в неї були особливі. Свекруха навчила й мене куховарити, але французькі тістечка все-таки виходили в неї найкращі від усіх, кого вона навчила їх робити. А коли траплялися суперечки між мною і чоловіком, ну як без них, завжди ставала на мій бік, підтримувала. А якщо було щось не так, відводила вбік і казала: «Наталю, ти не права». Вона дуже любила моїх двох синів, своїх онуків. Коли чоловік поїхав на роботу в Монголію, твердо сказала: «Жінка повинна бути разом з чоловіком», і залишилася з нашими дітьми. А молодшому синові виповнився тоді тільки рочок, старший мав іти до школи. Вона була прекрасна мати, бабуся, господиня, розумна, інтелігентна жінка, яка прагнула допомогти всім. Її називали пані Мармуровичка, продовжила Надія Вацівська. Коли я прийшла працювати в музичну школу, вона підійшла до мене, почала розпитувати про родину, яку добре знала. Завдяки їй я навчилася вишивати, пекти французькі тістечка, її дім був привітний і гостинний. Пані Мармуровичева була надзвичайно доброю, тому і люди тягнулися до неї, а ще творчою. Вона дарувала друзям такі невеличкі капелюшки, дуже гарненькі і милі. Пригадую, на комоді в її оселі були персонажі з казки «Ріпка», козаки, яких сама лобзиком вирізала з фанери. Уміла зі звичайних гілок створити пречудову новорічну композицію. Своїми спогадами про Марію Мармурович поділилася її сусідка Надія Іваницька, яка підкреслила, що пані Марія повсякчас мала бажання допомогти, не чекаючи подяки чи винагороди. Це була потреба її душі, для кожного знаходила добре слово. Під час великодніх свят організовувала збір пасок для обездолених, для військових. З початком незалежності України активно включилася в громадське життя міста.
Життя земне коротке, сказала директор краєзнавчого музею Верховина Галина Верес. Та після смерті люди продовжують жити у наших спогадах, у наших серцях, в добрих справах, започаткованих ними. Пригадую, в період національного відродження ми в музеї вирішили створити відділ етнографії. Поради Марії Мармурович були важливими, необхідними. Коли вже відкривався зал етнографії, вона сказала: наступним буде пам'ятник Степану Бандері у місті та його музей. Тоді ці слова викликали подивування, але, як бачимо, стали пророчими. Марія Мармурович була творчою особистістю, допомагала в організації мистецьких виставок. Вдячна їй за те, що розкрила в мені потяг до творчості, підкреслила Галина Верес. Марія Мармурович уміла підтримати в потрібну хвилину, мала інтерес до всього. Пригадую, продовжила директор музею, організовували ми чергову мистецьку виставку, іначе все зроблено, але якогось штриха бракує. Пані Марія наступного дня принесла гілочки, обвиті різноколірними квітами, що й стало завершальним акордом експозиції. У музеї Ольги Бачинської серед витворів місцевих вишивальниць є і роботи Марії Мармурович – капелюшок та віночок. Завдяки таким людям, як вона, ми зберегли свої традиції. Звучала пісня «Летіла зозуля» у виконанні Вікторії Чопик. Її підхопили усі присутні. Пісня схвилювала душу і серце, виокремлюючи ще ті чи інші спогади про непересічну стриянку. Кожного дня, який дарує нам Господь, ми з маленьких фрагментів, із наших думок, намірів та вчинків, наче окремих кольорових скелець, самі викладаємо мозаїку власного життя. І тільки від нас залежить, чи гарним вийде малюнок. Мозаїка життя Марії Мармурович яскрава та багатогранна. Її пам'ятають рідні, друзі, сотні стриян. За матеріалами нашої колеги по перу Любові Тиченко, нарис про Марію Мармурович під назвою «Мозаїка життя Марії Мармурович» ви можете прочитати в місцевому часописі «Гомін волі» за суботу п'ятнадцяте липня на третій сторінці. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні звучить наша постійна рубрика «Славні імена». Її продовжить розповідь про ще одну славну краянку – етнографа з села Ходович Ганну Білінську.
В одній з давніх легенд розповідається про те, що коли Господь обдаровував усі землі світу багатствами, українській землі, яка постала перед ним останньою, не залишилося нічого, окрім народної пісні. Та він пообіцяв, що пісня допоможе людям пережити усе лихо, та ще й нестиме радість і світло. Закоханою до безтями в українську народну пісню була героїня вечора спогаду, який нещодавно пройшов у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». Повернути з забуття ім'я нашої краянки, етнографа з села Ходовичі Ганни Білінської, спробувала молодший науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Ханик. Попри сумніви та перепони, по крихтах збирала вона інформацію про жінку, яка залишила помітний слід у житті – п'ятсот сорок п'ять пісень, записаних по різних селах Стрийщини. Ці безцінні скарби були впорядковані та підготовлені до друку. Збірник називався б «Пісні Ходовичів». Та надто довго у видавництві «Музична Україна» думали в лапках, а це були вісімдесяті роки минулого століття, розквіт бюрократії і не тільки. І де знаходиться рукопис нині, ніхто не знає. Хрещеним батьком збірки був декан факультету громадських професій Львівського зооветеринарного інституту, скрипаль, музикознавець Євстахій Дюдюк. Саме натхненна знайомством з однодумцем та дослідником трансформації традиційної усної народної творчості у Ходовицькому музеї академіка Філарета Колеси, уродженця села, Ганна розпочала на початку сімдесятих років ХХ століття фіксувати фольклор. Ірина Ханик відтворила перед присутніми життєвий шлях непересічної жінки, якій би цьогоріч виповнилося дев'яносто років. Зростала вона у бідній родині. У чотирнадцять років захворіла на туберкульоз кісток і стала інвалідом. Згодом її порівнювали з Лесею Українкою, яка мала таку ж недугу. Обидві жінки, попри фізичний біль, залишилися сильними духом та одержимими справою свого життя. Про Ганну Білінську казали, їй легше співати, ніж говорити. Пісня рятувала її від смутку й безвиході. Вона наполегливо продовжувала пошукову роботу Івана Франка, Ольги Дучимінської, братів Колесів, не прагнучи слави чи винагороди. Вона мала напрочуд легку вдачу, була товариською та намагалася завжди знаходитися в епіцентрі культурного життя рідного краю.
Про невідомі й призабуті події, пов'язані з Ганною Білінською, розповіли її односельці та родичі, які чисельно приїхали з Ходович на вечір пам'яті. Завідувачка сільським клубом Ганна Винник поділилася своїми спогадами про енергійну, винахідливу та творчу натуру жінки. Ганна Білінська мала ще й неабиякі організаторські здібності. Була задіяна у фольклорному ансамблі і драматичному гуртку, писала сценарії до різних свят, залучала місцевих школярів до творчості, не обходилися без неї і вечори у просвіті. Вона вчила молодь пісням, оповідала історію України та церкви, які добре знала, прищеплювала дух патріотизму і любов до української пісні наймолодшим, коли працювала вихователем у садочку, бо вважала, що народна пісня – це генетичний код нації, це душа і серце народу. Пісня лише тоді живе, коли її співають, любила повторювати жінка. Навіть коли Ганна лежала в лікарні, прикута до ліжка, вона не марнувала часу. Читала і вишивала, а ще записувала у зошит свої думки й плани, і, звісно ж, пісні. Зокрема, гаївки від жительки села Вороблевичі Дрогобицького району пані Герман. Через хворобу не склалося у неї особисте життя, не мала власних дітей, та вона ніколи не була самотньою. Про це розповідала племінниця Ганни Білінської Галина Павлів. Власне, пані Галина була основ... основним джерелом інформації у підготовці вечора спогаду. Вона ж надала світлини та документи, рукописи тітки і навіть магнітофон, з яким та їздила по селах протягом десяти років та записувала фольклор. У доробку Ганни Білінської науково-популярна розвідка веснянки, кілька оповідань та новел, які у свій час були надруковані в місцевій газеті. Також вона записувала привітання і написала сценарій «Дівич вечора», який влаштовують у п'ятницю в хаті нареченої перед весіллям. Брала участь у радіопередачах на Львівській хвилі. Пісні, які вона зібрала, отримали друге дихання і звучали не тільки в Україні, а й за кордоном у виконанні гурту Остапа Стахіва. Науковець Галина Кравцова, присутня на вечорі, виступаючи, згадала про свою дослідницьку працю «Народознавчий зошит», присвячену Ганні Білінській. Та яка розповідь про збирачку фольклору без пісні? Звісно, звучали різні мелодії у цей вечір. Розалія Людкевич, ходовицька знаменитість, виконала кілька пісень. Юна місцева співачка Дарина Козак пісню «Якби мама знала». Та стриянка Соломія Равінковська теж заспівала акапельно одну з занотованих Ганною Білінською пісень.
Олександр Довженко писав: «Українська пісня – це бездонна душа українського народу». Невтомна праця звичайної сільської жінки на ниві збирання фольклору сповна підтверджує цей вислів. Українська пісня залишається частиною духовного життя народу. Пісня супроводжує нас і в радості, і в смутку, крок за кроком слідує за нами від дитинства до старості. З піснею на вустах ми не тільки відзначаємо свята, а й скорботно прощаємося з нашими героями. Також славимо їхні перемоги над ворогом. Пісня тримала на світі і фізично хвору Ганну Білінську. Вона, як ніхто, знала, що пісня відображає темперамент нації, палітру почуттів, якими живе кожен українець. Наша пісня вічна, як небо і сонце. Ми з нею живемо і продовжуємо творити історію незалежної України. За матеріалами нашої колеги по перу Наталії Карпенкової. Нарис про вечір спогад «Повернута з забуття» про етнографа і краєзнавця Ганну Білінську ви можете прочитати в газеті «Фортуна» за шосте липня цього року на тридцятій сторінці. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Нині в нашій постійній рубриці «Славні імена» звучала розповідь про два вечори спогади, організовані Стрийським краєзнавчим музеєм «Верховина» про наших славних стриян – етнографа, краєзнавця, уродженку села Ходовичі Ганну Білінську та колишню працівницю музею, активну союзянку, вишивальницю, активістку національно-визвольного руху на Стрийщині кінця минулого століття Марію Мармурович. А ми продовжуємо нашу радіопередачу і, як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення та реклама. Наша реклама. Вище професійне училище номер вісім міста Стрия продовжує прийом учнів та запрошує на навчання випускників шкіл. Училище здійснює якісну підготовку робітничих кадрів з таких професій: помічник машиніста тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, коваль ручного кування, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, верстатник широкого профілю, токар-фрезерувальник, свердлувальник.
слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорій Б і С, оператор комп'ютерного набору, адміністратор, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, оператор комп'ютерного набору, агент з організації туризму, молодша медична сестра з догляду за хворими, соціальний працівник. Для вступу в училище необхідно подати такі документи: заяву на ім'я директора, документ про освіту оригінал, свідоцтво про народження або паспорт, ксерокопія, ідентифікаційний код, дві ксерокопії, довідки з місця проживання і про склад сім'ї, медичну довідку, автобіографію, шість фотокарток три на чотири, два конверти і папку. Учні отримують стипендію, забезпечуються гуртожитком та харчуванням. Період навчання в училище зараховується в загальний трудовий стаж. Адреса училища – вулиця Ольги Кобилянської, чотири у місті Стрию. Телефони для довідок сім тринадцять двадцять сім та сім тринадцять одинадцять, сім тринадцять двадцять сім та сім тринадцять одинадцять. Вище професійне училище номер вісім міста Стрия. Якщо ви прагнете одержати якісну освіту і мати професію, яка стане запорукою успіху у житті, вступайте до Вищого професійного училища номер вісім у місті Стрию. Центр відновлення зору Анатолія Сови у нашому місті. Діагностика зору відбудеться двадцять восьмого липня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. Прийом за попереднім записом. Телефони для запису нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один та нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика зору у нашому місті. двадцять восьмого липня в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять. Попередній запис за телефонами нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один та нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, нуль шістдесят шість триста п'ятдесят три двадцять три вісімдесят один та нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Центр відновлення зору Анатолія Сови.
Це була реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». І ще раз нагадуємо, що катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці запрошує усіх стриян та гостей міста, усіх прочан двадцять другого — двадцять третього липня на прощу до чудотворної ікони Ліської Богородиці. О двадцять першій годині відбудеться похід вулицями Стрия. Не забудьте взяти лампадки. З суботи на неділю о двадцять третій годині святу літургію молитви та водосвяття очолить отець Іван Ковтун, парох Страдчу. На відпустовій святій літургії, що розпочнеться в неділю об одинадцятій годині, за участі прочан з України та Польщі, єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків передасть написану копію Ліської ікони парафіянам Ліська. Отож, катедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия запрошує усіх стриян та гостей міста, усіх прочан двадцять другого та двадцять третього липня у суботу і неділю на прощу до чудотворної ікони Ліської Богородиці. О двадцять першій годині в суботу відбудеться похід вулицями Стрия. Не забудьте взяти лампадки. З суботи на неділю о двадцять третій годині святу літургію молитви та водосвяття очолить отець Іван Ковтун, парох Страдчу. А на відпустовій святій літургії, що розпочнеться в неділю об одинадцятій годині, за участі прочан з України та Польщі, єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків передасть написану копію Ліської ікони парафіянам Ліська. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!